У Мукачеві відбувся відкритий форум єднання ветеранської політики. Захід пройшов у Центрі громадськості та національних культур за підтримки місцевої влади, його організатори, благодійний фонд «Перемоги та відновлення», а також Рада ветеранів Закарпаття. Захід зібрав представників соціальних служб та ветеранських організацій з Ужгорода, Мукачева, Хуста, а також з Києва. Учасники обговорили проблеми, з якими стикаються захисники після повернення з війни.
Для ветеранів зробити такий захід, їм розказати конкретно, які можливості надає їм держава для повернення в соціум. Тут у нас представники соцзахисту з обласного, міського, представники міського центру зайнятості, де вони конкретно розкажуть людям, які можливості їм надає держава для того, щоб, скажімо, відкрити свій, свою справу.
За останніми даними, нині в Україні офіційно налічується близько півтора мільйона ветеранів. Усі вони потребують допомоги – соціальної, психологічної, матеріальної. Також йшлося про підтримку родин загиблих захисників, безвісти зниклих та полонених. За словами організаторів, мета форуму – створити асоціацію, яка б об'єднала всі структури, що надають допомогу ветеранам, а також залучити до цієї ініціативи бізнес.
Є можливість обмінятись досвідом. Бо навіть на Заході було, ми говорили про те, що в різних регіонах є різний досвід. Може бути, в одних лише починається, ну, наприклад, є якась проблематика, яку в іншому регіоні вже знають, як вирішити. Бізнес, який готовий долучатись до роботи з ветеранами, тому що насправді є дуже багато організацій, які займа-, не займаються ветеранами, але вони готові долучитись.
Про досвід Мукачева у підтримці ветеранів розповіли представники соціального захисту та відділу ветеранської політики. За два роки місто виділило понад один мільярд двісті мільйонів гривень на різноманітні програми допомоги військовослужбовцям. За словами Людмили Бандурчак, місцева влада продовжує шукати механізми допомоги людям, які повернулися з війни, та родинам загиблих.
Мукачівська міська територіальна громада є один, одним із лідерів щодо виділення допомоги для військових, зокрема для за два роки виділено на закупівлю різних засобів оборони і на будівельні роботи військових частин і силових структур більше одного мільярда двісті двадцять два мільйона гривень. Також Мукачівська міська територіальна громада продовжує шукати механізми, як би допомогти людям, які повертаються з війни, та їхнім родинам. У двадцять третьому році в нас теж було створено при управлінні соціального захисту відділ ветеранської політики.
Перша, кому було запропоновано очолити цей відділ ветеранської політики, це наша співробітниця Наталя Василівна Штольцель. Вона теж є матір'ю загиблого.
Підтримку одержують військовослужбовці після поранення, сім'ї загиблих, підтримує місцева влада і захисників, які повернулися з полону.
Матеріальна допомога ветеранам війни, сім'ям загиблих, які, значить, воювали і загинули. Кожній сім'ї нашій по програмі платиться по сто тисяч гривень. В цьому році ми заплатили тридцять три особи, тобто які загинули. Також сім'ям загиблих ми платимо допомогу на встановлення пам'ятників, надгробників і так далі. Дітям загиблим платиться матеріальна допомога у двісті тисяч гривень, це є одноразова допомога. Наразі у нас більше вісімдесяти дітей на обліку є. Матеріальна допомога військовослужбовцям, які повернулися з полону. Виплачується допомога у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. І також у нас є ще допомога пораненим військовослужбовцям, це п'ятдесят тисяч ми платимо.
Також в Мукачеві хочуть створити соціальне містечко з ветеранським хабом, де захисники зможуть отримати необхідні послуги та підтримку. Окрім того, планують розширити соціальні партнерства, зокрема у Центрі громадськості та національних культур, будуть організовані тренінги для адаптації ветеранів до цивільного життя.
У нас є така велика ініціатива створення на території Мукачівської міської територіальної громади соціального містечка. Це є приміщення по вулиці Ярослава Мудрого, сорок шість, яке нам передала міська рада. Можливо, ви знаєте, воно знаходиться недалеко від шпиталю. Воно сьогодні занедбане. Ми виготовили проектно-кошторисну документацію, і вартість всіх робіт становить сімнадцять мільйонів гривень. Ми шукаємо різних спонсорів, партнерів, як з місцевого, державного бюджету теж буде виділена часткова допомога. І на території того соціального містечка також планується розміщення ветеранського хабу. Такий амбітний проект, і цей ветеранський хаб стане таким простором як для психологічної, так і фізичної реабілітації людей, які повертаються з війни і їхніх сімей.
Участь у форумі також взяли фахівці служби зайнятості, які розповіли про доступні гранти для військовослужбовців та діючі програми підтримки.
В Мукачеві на сьогоднішній день у нас справжній кадровий голод. Якщо говорити мовою цифр і статистики, на обліку сьогоднішній день в Мукачівському центрі зайнятості приблизно до ста людей. При потребі, ну, я думаю, чоловік чотириста-п'ятсот би бізнес зараз легко взяв до себе на роботу. Центр зайнятості на сьогоднішній день може вам запропонувати методи навчання.
Для прикладу, у мережі Служби зайнятості України є центр підготовки технічної освіти. Зараз дуже актуально, вже ваші колеги-побратими проходять навчання у Рівному. Вони проходять підвищення кваліфікації своїх водійських прав. Це все відбувається за рахунок служби зайнятості, фінансування мається на увазі. Ці курси навчання відбуваються дистанційно.
Своєю думкою щодо підтримки ветеранів поділилися і самі захисники. Мілан Якубич – учасник АТО та бойових дій на Запорізькому напрямку з дві тисячі двадцять другого року у складі гірсько-штурмової бригади.
Ми вертаємося, але ми не ті люди і не ті, хто ми були до війни. Для нас дуже великий стрес. Ці заходи потрібні. Потрібні не для того, там, чи якийсь бізнес відкрити, чи ще щось, а для того, аби ви могли виговоритися. Не завжди воїн може сказати за себе. Важливо для тих, хто повертається, аби їх розуміли.
Такі ж форуми планують провести і в інших містах. В Мукачеві він проходить вже вдруге.